Тенісний прогноз підсумковий у чоловіків. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую за підтримку. Завжди всіх вас дякую, друзі, від душі. Отже, 12-го в середу, 12 листопада відбудуться матчі Сіннер Звєрєв і Шелтон Оже Альясім. Я дивлюсь досить так несправедливо. В матчі Оже Альясім Шелтон американця признають явним фаворитом. Уплоть до того, що дають на нього 1,4, 1,45. Я тут частково не погоджуюсь з таким направленням думки. Я беру Оже Альясім плюс 1,5 по сетах. Оже візьме один сет. Тим більше, це ж святе, канадець грає проти американця. Буде напрягатись Оже і буде з себе видавлювати все, що може. Я так вважаю. Це моя думка. Коефіцієнт 1,6. Далі дивіться, другий матч, як я і сказав, Сіннер Звєрєв. Дуже чудове протистояння першої і третьої ракетки. Це круто. Це поки, не хочу забігати наперед і вже медалі розвішувати і ордени. Але скажу, що це саме потужне протистояння поки що на підсумковому. Ну, особисто як для мене. І не дивлячись навіть на те, що Звєрєв заслуговує поваги і ні в коєму разі не треба його недооцінювати, але навіть не дивлячись на це, я вважаю, явнющий фаворит Янік Сіннер. І в доказ цього я по цьому матчу, друзі, беру перемогу Сіннера і тотал менше 22,5. Це на той рахунок, якщо рахунок буде 7-5, 6-4. 22, от я і беру. Перемога Сіннера і тотал менше 22,5. Коефіцієнт так само 1,6. Давайте домовимося так. Якщо обидва ось ці мої прогнози на середу 12 листопада і по Шелтон Оже Альясім Сет Оже Альясіма і по Сіннер Звєрєв. Впевнена перемога Сіннера і тотал менше 22,5 заходять. З вас кава. Реквізити в описі. Ось прямо тут. Дякую наперед. Дуже-дуже полюбляю каву. Деяка трошки доля є в цьому і жарту, але з приводу того, що я полюбляю каву, тут я не жартую. Таким чином, друзі, розраховую на вашу допомогу, на вашу підтримку. Також хочу нагадати, що я є у всіх соціальних мережах, в тому числі і в телеграм-чаті, в телеграм-каналі, і в фейсбук-групі MASTER CLASS. Там, до речі, де я публікую скріншоти по моїм прогнозам. Ну і на всі інші соціальні мережі. На все це посилання в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там саме де і посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Дякую за увагу. Дякую, що підписались, хто вже підписався, а хто ще ні, підписуємось. Друзі, жмемо лайки, пишемо змістовні коментарі. Вдячний завжди всім вам за підтримку. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скоріше нам перемоги над рашизмом. Всім успіхів, всім удачі і всім добра. Bye-bye.